Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Дівчатка, завершується рік. Кольоровий рік завершився. Майже. Сьогодні у нас тридцяте, трохи не сказала січня, <laughs> тридцяте грудня. І, чесно кажучи, знаєте, якось трішки боляче завершувати цей кольоровий рік. Тому що ми так, знаєте, якось зріднилися, уже очікували кожного першого числа колір, уже обговорювали це в чаті. Чекала я, чесно кажучи, відео, фото дівчат, фотопроцесів, фотопочатку. Знаєте, і коли от в чат кидають фотографію, що я там така пряжа, такий у мене задумка якась така цікава, і початок невеличенький, там буквально набрані петлі, чи вже півготової роботи, в кого як виходило сфотографувати. І чесно, от очікуєш, очікуєш, що ж з цього вийде. Тому що у кожної з нас є таке, знаєте, своє якесь таке мислення цікаве, своє втілення з цих ідей своїх цікаве. І начебто і в'яжемо всі от з одного кольору там, так? Але настільки це різноманітні процеси, настільки це цікаві процеси. І от кожна з нас втілювала те, що вона хотіла, те, що вона могла. Даний спільник організовувався з метою того, щоб ми змогли вийти з своїх рамок комфорту. Означає це те, що кожного місяця нам випадав якийсь колір. І не кожному з нас він підходив, так, от по тим чи іншим причинам. Хтось там не подобається взагалі цей колір, хтось цього кольору не бачить на собі. Комусь не цікаво в'язати з твіду, в нього був якийсь негативний досвід, а він ось випав нам у грудні, і нам потрібно з нього щось в'язати. А джокера немає, і розпочинається вже щось таке, знаєте, істеричне. Це я, звісно, жартую, але от саме для мета була спільника саме така, щоб ми могли, змогли перебороти свій страх, ось так, пробуючи щось нове, використовуючи нову пряжу, використовуючи новий колір. І я думаю, що мені це вдалося. Вдалося, ну, не саме мені, а разом з дівчатками, що вони спробували щось цікаве, щось нове. Хтось там не в'язав з меланжевої пряжі, і він вперше в'яже, розумієте? Ну, дуже багато таких цікавих таких фактів, і хотілося б, звісно, щоб ми і надалі, уже поза спільником, не боялися пробувати щось нове, використовувати щось нове, не боялися якихось змін, тому що що не стається, те на краще, як би це не було. І в сьогоднішньому відео я хочу показати, що ж я нав'язала саме в спільному проєкті «Кольоровий рік» за цей шалений, <laughs> тому що він для мене був дійсно шалений кольоровий рік. Чому він був для мене шалений? Тому що е, потрібно було кожного місяця обирати, не забувати обирати колір. Чесно кажучи, старалася, намагалася, начебто не забувала, обирала трішки раніше, скажу чесно, признаюся, на пару днів раніше, коли був вільний час і змога відзняти ось цей шматочок. І я вже програмувала в спільноту, тому що з дванадцятої години ночі я інколи до дванадцятої не досиджувала. Дівчата в чаті там бурно обговорюють, я вимкнула звук, тому що це, <laughs> це було нереально. Особливо, коли ще завтра зранку треба йти на роботу, а тут ось ця вся вигадують же ж, дізнаються, випитують, який же ж колір буде. <laughs> Цікаво ж. Дійсно цікаво, дівчата, мені дуже сподобалось, мені самій було цікаво обирати, тому що не всі кольори я хотіла, щоб вони випали. <laughs> Деякі були такі, які, з яких я також би не хотіла в'язати, яких у мене майже не було, і виходила з того, що є. Так от, хочу всім дівчаткам подякувати за їхню участь, за те, що вони приєдналися до цього спільника, підтримали мене, і ми створили таку цікаву кольорову команду. Ну і розпочнемо. У січні місяці нам випав колір фіолетовий. Я думаю, що вже всі підписники, які підписані і дивляться, знають, що це мій улюблений колір. І я залюбки з нього б зв'язала, тому що фіолетового кольору у мене було достатньо. Я взяла пряжу, яку купила, мабуть, по розпродажі восени минулого року. І вирішила, що мені з неї треба щось в'язати. Але, дівчатка, це така складна пряжа в роботі. Це бавовна сто відсотків, і вона скручена таким шнурочком. Не взяла я з собою, чесно кажучи, можливо, вставлю я вам під зйомочку. У мене там залишився залишок є цієї пряжі. Я, можливо, вам вставлю під зйомочку, як вона виглядає, тому що пряжа складна. Складна в тому, що не всі візерунки на ній гарно видно. Я свій цей процес фіолетовий, думаю, це ж січень, до кінця року потрібно зв'язати, ну, Вже ж розпочну я плечовий виріб якийсь. Тим більше я брала дану пряжу спеціально для себе, для плечового літнього виробу. Думаю, якраз до літа і зв'яжу. Але не тут то було, дівчатка. Я, мабуть, разів шість розпускала те, що починала. Мені хотілося знизу розпочати, мені щось воно не таке, хотілося зверху не таке, візерунки не підходять. Ну, одним словом, я з ним так довго мучилася. Потім я відклала цей процес, ось так, мабуть, місяців два, десь це точно так я, знаєте, розпочну, пров'яжу, не подобається, то спиці не ті, то бажання не те, то візерунок не той, не пасує туди. Ну, одним словом, це було щось страшне. І я уже, мабуть, в березні щось так, знаєте, притихла з тим процесиком. І в березні я розпочинаю заново в'язати, те розпускаю, <laughs> то я розпочинаю. І у мене до липня, здається, місяця виходить ось така чудова кофтинка. Мені вона дуже подобається, вона зручна в носці, вона абсолютно не спекотна, приємна до тіла. Хтось мені казав, що потрібно, можливо, зробити трішки довшу. Я над цим подумаю, але не знаю, чесно кажу. Можливо, і вив'яжу, дов'яжу, але я її носила, мені, в принципі, подобалося. Мені не подобалося, що її ось тут, знаєте, вона така задовга. Ну, не знаю. Поки що я ношу, мені вона подобалась, подобається, я не знаю. Якщо захочу, то може й дов'яжу. Ну, на, на, на даний час я не бачу необхідності дов'язувати її. Так, мені вона подобається, мене вона влаштовує. Так що ось такою була моя е, фіолетова робота січня. Далі у нас йшов місяць лютий, і в лютому у нас випав колір, два кольори. Це е, він передбачав поєднання двох кольорів будь-яким чином. Чи то жакард, чи то якусь полосочку, чи то буквально там якусь крапель, краплинку цього іншого кольору, але щоб було поєднання двох кольорів. І чомусь мене ось ця фіолетова кофтинка січня, вона мене так дратувала ще й півлютого, то я вирішила не заморочуватися, а зв'язати шкарпетки. Хотіла дістати ті шкарпетки, але не дістану, десь їх немає. І так, у лютому місяці зв'язалися два двокольорові шкарпетки, чорно-сірі з залишків пряжі. Це для сина, він їх носить. Далі у нас мов місяць березень. В березні я випав нам зелений колір.
І, чесно кажучи, зеленого в мене на той момент не було кольору. Були невеличкі залишки. Із цих залишків я колись собі в'язала джемпер, зв'язала ось таку пов'язку для доньки. Вона її носила активно. Вона така двостороння. Вперше я такою, таким методом в'язала, мені сподобалося. В принципі, все класно, готова робота є, дитина носить, задоволена, все чудово. З зеленим то добре, але в квітні випадає колір жовтий. Дівчата, це взагалі. От жовтого я на собі не бачу, жовтого в мене не було, взагалі я його так, знаєте, не купувала спеціально для себе. Я брала, в'язала своїй знайомій, для її дівчат, в'язала шапочки колись. І м- от саме для розбавляння рожево-фіолетових відтінків я брала моточок жовтого кольору Gazzal Baby Wool. Здається, так. І в мене буквально півмоточка залишилося, і я зв'язала ось такий прикольний, ну, як то кажуть, бактус, не бактус, шаль, не шаль, його так не можна назвати, шаль, не шаль. Ну, якось ось так виглядає, така типу, типу аксесуарчик на шию. У доньки є а, така синя бомбер, такий синій, чи кофта, чи бомбер, боже, дівчатка, зараз так поназивали, що вже не знаєш, як що правильно назвати. І такий, знаєте, блакитний. І вона ось так одягала, в них там в школі щось було е, таке, типу, теж щось по кольорам. Е, потім колись на якомусь уроці вона була присутня, їй потрібно було щось одягти патріотичне. І коли вона одягла отой бомбер блакитний і ось цю... Е, і ось цей аксесуар на шию, то всі вау, <laughs> вау, вау, як дуже гарно було. Так що така робота є. Чи буде вона носитися надалі, я не знаю, але, можливо, для ось таких якихось випадків і згодиться, тому що бомбер такий він осінній, і такий аксесуар на шию, я думаю, не завадить. Так що є у мене ось така жовта готова робота. На жаль, фотографії, дівчатка, мало того, що з галереї видаляються фотографії, так ще тепер і сама щось повидаляла сьогодні. Ой. Повидаляла. Добре, що вони були в Google Фото, почала їх повертати. Ну, одним словом, наробила справ ще таких. Далі був у нас місяць травень, і, знаєте, в травні розпочинає все квітувати, буяти. І нам випав такий же й колір – квіткова фантазія. Не знала я, що мені зв'язати з квіткою таке, щоб, знаєте, щоб щось цікавеньке і таке потрібне була річ якась, так? Тому я, звісно, зв'язала шкарпеточки. Ми виходимо з того, що ми в'яжемо шкарпеточки, і вишила на них квіточку. Це Знову ж таки, була моя перша вишивка. Я не... Я тут фото вставлю шкарпеточок, не вишивала раніше до цього і вирішила ось так прикрасити свої шкарпетки, пробуючи щось новеньке. У червні місяці випав нам колір полоска або клітинка. Також чула від дівчат, що хтось на собі не бачить полоску, хтось на собі не бачить клітинку. <laughs> Чесно кажучи, я також на собі не бачу ні полоску, ні клітинку, але ж вирішила, що завдання є завдання. Джокера я брати не хотіла, тому вирішила, що е, буду в'язати щось вигадувати. Шкарпеток також не хотіла, тому що вже було в проєкті двоє шкарпеток, треба щось вигадати таке цікавіше. І, дівчатка, це цікавіше переросло ось в цей чудовий джемпер, який зараз на мені, який я активно ношу. Він зв'язаний із шкарпеткової італійської пряжі, меринос, <clears throat> вибачте, поліамід. Тепленький, легенький, вага його щось там в районі трьохсот грам, десь у звіті я там все говорила, пряжу називала. Ну, дівчата, я од нього кайфую. От і зараз я одягла його спеціально, <laughs> тому що він мені дуже-дуже подобається. Він якийсь в мене вийшов такий, знаєте, з першого разу, він якийсь вдалий, я не розпочинала його десять разів, все якось в мене, ну, пішло, знаєте, як по маслу. Тому я ним дуже і дуже задоволена. І розпочинала я його, знаєте, думаю, ось тут на горловинці зроблю там дві полосочки ось ці, і мені вистачить. Потім в'яжу, і якось нудно в'язати. Тим більше вирішила в'язати лицьовою гладдю. Зробила ось такі цікаві регланні лінії, можливо, хто не бачив, так? І зробила ось таку полосочку. І ось тут у мене хеліксом також зроблені полосочки. В принципі, в принципі, мені ця робота дуже і дуже сподобалася. По-перше, що в'язалася, правда, довго в'язалася, тому що на горловину я брала спиці два сімдесят п'ять і на рукавчики, і на резиночку, а тут в'язала кубічними три двадцять п'ять полотно. Тіло, рукавчики також. Е, ну, я вважаю, що цей виріб мій, мені, для мене він дуже і дуже вдалий. Я його просто обожнюю. Ось такий мій був червень. У липні <clears throat> нам випав колір білий або шампань. І білого в мене, як виявилося, майже немає. В мене також були залишки, невеличкий такий моточок. Я колись... А що я колись в'язала з нього? А, я колись в'язала доньці, це ще вона, мабуть, в школу в початкові класи ходила, в'язала таку кофтинку, блакитна з голубим було таке поєднання, гачком зв'язана.
І ось цей один моточок у мене, навіть він був не цілий, частинка цього моточка в мене залишилася, і я думаю, що потрібно його використати. І, дівчатка, треба ж якось вийти з рамок, так, <laughs> з того, що ти спробувати те, що ти ніколи нічого не в'язав. І я, скориставшись майстер-класом Валентини з каналу Валентина Творимо красу, я зв'язала серветку брюгським мереживом. Це мій перший досвід. Вставляю тут вам фотографію. Е, ну, що я скажу? Нема нічого того, що нам не піддасться. Ось цей, цю центральну частинку на серветці я вив'язала, ну, на одному подиху, так? А вже далі в мене був трішки ступор, тому що я трішки прорахувалася і прийшлося пів серветки розпустити. <laughs> Але це нічого страшного, у Валентини там досить такий гарний майстер-клас. Я залишу посилання на канал Валентини. Хто ще не знайомий, проходьте, але я думаю, що вже всі її знають. Ну, але мало що. Вона в'яже чудові такі іграшки, ось такі серветки, прикраси на ялинку гачком, ну дуже красиві. І в неї цей майстер-клас на цю серветку складався, мабуть, з чотирьох чи більше частин, не пам'ятаю, але в мене все вдалося, і в мене зв'язалася ось така серветочка красивезна. Мені вона дуже і дуже подобається. Хоча у Валентини вказано невелика серветка, а в мене вона вийшла в діаметрі, здається, п'ятдесят сантиметрів. Ну, тобто, не маленька, я б сказала. Але вона дуже гарна, мені вона дуже подобається. Так, у серпні місяці нам випадає колір меланж. Е, ну, перш за все, меланж. В мене були плани на меланж одні. Але, на жаль, я знала, що я не встигну зв'язати той виріб, який я запланувала, тому що серпень в мене був досить такий продуктивний у плані тестування і у плані консервування. Тому, <laughs> тому я не брала плечовий виріб, я вирішила зв'язати шкарпетки. Тим більше меланжевої шкарпеткової пряжі в мене було достатньо. І ось такі шкарпеточки, якщо є фото, я вставлю. Це вони зв'язалися для чоловіка. Пряжа шкарпеткова, німецька. Купувала десь, здається, на стоці. Так, в принципі, класна пряжа, мені подобається. Такі собі берізки вийшли.
Далі у нас у вересні випав колір червоний або рожевий. Ось цього кольору я також не бачу на собі. В мене, ні, не то, що я не бачу на собі, в мене навіть кофтинка є рожева, але е, мені не хотілося нічого такого в'язати з тієї пряжі, яка в мене була. І я вирішила зв'язати, також я брала на пробу пряжу. Е, цікава пряжа, у звітному відео, яке нещодавно вийшло про цю готову роботу, я показувала її. І м- вийшла в мене ось така сумочка за вересень. Але, на жаль, мабуть, це моя найневдаліша робота у кольоровому році, тому що я, швидше за все, буду її розпускати. Не подобається мені, як ця пряжа виглядає в сумочці, можливо, щось інше перев'яжу. Так що ось такі справи. Ну, не зовсім те, що я б хотіла, чесно скажу. Але робота є, є готова, так, але буде розпускатися. Якби я її в'язала в дві нитки, так як дно, було б чудово, але в дві нитки мені її просто не вистачить. Тому є, що є, як зв'язалось, так і є. Показую все, як є, нічого не скриваючи, я знаю, що я її, буду, я її не буду носити, розпускатиму. Ну, для чого я буду вам морочити голову і говорити, що от вона така класна, так, і, і вона мені подобається. Ну, ну, не моє, не знаю. Не те, що я планувала собі, не те, що я собі хотіла. Я думала, що я її покладу, і там декілька днів пройде, і вона мені, ну, знаєте, подивлюся з іншого ракурсу, з іншого боку. Ні. Іншого боку немає, є той, який мені не подобається, і все на тому. Далі у нас у жовтні випав колір «Три брати-акробати». Поєднання трьох кольорів. <laughs> Коли дехто з дівчат говорили, що триколор, ні, дівчата, це не триколор. Можна не поєднувати їх в триколор, той, про який ми там всі знаємо. Їх можна поєднати дуже гарно, що дехто і зробив. Я вирішила використати залишки пряжі, які в мене були, і зв'язати прихватки. У мене на ці прихватки фотографію вставляю, пам'ятаю, що <laughs> обновляла її знову в галерею. Фотографію вставляю, тут поєднала два кольори і це в'язала гачком, вони вже відправились до мами. Або вони їх навіть можна використовувати як підставки під гарячі. Досить класно. Майстер-клас є на каналі, тому кому цікаво, в рубриці ем ка проходьте і в'яжіть. У листопаді, дівчатка, у нас був жакард.
Жакард. І я думала, що ж таке жакардове цікаве зв'язати. Знову ж таки, хотіла щось зв'язати те, що я ще не в'язала. І я знайшла візерунок на кульку. Кулька зв'язана жакардом в діаметрі вісім, здається, сантиметрів. Доволі така немаленька. Вона зараз прикрашає нашу ялиночку. Фото я вам вставляю. Сказати, що легко в'язати, ну, я не можу цього сказати, але і не складно. Тому ось так. І у грудні у нас випав колір крапля в морі. Крапля в морі, і як пропозиція було використати твід. Дівчатка запитали, чи можна паєтку, звісно, можна, якщо вона попадає в тон. Ну і тут уже кожен, хто на що міг, той те і в'язав. У кого був твід, в'язав з твіду і дов'язує. У кого не було твіду, той використовував джокер. У нас було два джокери, один на перше півріччя, інший на, на друге півріччя. Хто хотів, користувався, хто не хотів, той не користувався. І в мене <coughs> горло пересихає, і в мене був подарований твід, і я вирішила спробувати з нього щось зв'язати. В'язала зразочки, зразочки, зразочок косив, після прання пряжа дуже ніжна, дуже м'якенька, дуже класна. Я вирішила вигадати якийсь, знайти візерунок, щоб не косила дана пряжа і не видно було на рукавичках чи то мітинках. Я спочатку думала в'язати пальчатки, а дома донька каже, зв'яжи мені ось такі трансформери. І в мене вийшли ось такі цікаві рукавички. Я фото вставлю. Рукавички-трансформери. Я не знаю, потрібно тут робити ось так, щоб вони защіпались, не потрібно, але є готові, готова робота, дві ось такі чудові рукавички. Ще донька їх не носила, тому що я їх буквально на цьому тижні завершила, випрала, пофотографувала і звітую у своїх відео. Так що, дівчатка, ось таким був, не скажу, що дуже насиченим у в'язальному плані мій кольоровий рік. Ну, все тому, що я ж і в інших ще спільниках брала участь, але про це я розповім уже в іншому відео підсумковому за рік, де назву, скільки готових робіт у мене було, що я в'язала, покажу.
Хоча вже, мабуть, що я в'язала хіба що з того, що я тут не показувала. <laughs> Хто за мною слідкує давно, той знає, що я полюбляю різні спільники. Але, мабуть, треба якось це трішки прикручувати, тому що я завожу себе в рамки і мені дуже-дуже складно. Так, на цьому буду з вами я прощатися. Дякую, що були зі мною в команді всі, хто брав участь у спільному проєкті. Дякую всім, хто підтримував вподобайками, коментарями всі мої звітні відео. Дякую всім, хто підписується на канал, залишає коментарі та вподобайки. І нагадаю, що на каналі йде розіграш до моєї такої гарної цифри дві тисячі підписників. Тому запрошую в попереднє відео, я, мабуть, залишу на нього посилання, там залишити коментар і дати відповідь на одне із запропонованих правдиве, правдива відповідь із п'яти. Знайти її, так? І написати коментар з правильною відповіддю, яку ви вважаєте правильною. А я думаю, першого числа ми зробимо розіграш, і серед тих, хто буде, в кого в коментарях буде вказана правильна відповідь, я розіграю приз. Дякую, що були зі мною. Пока-пока, до нових зустрічей!